Нещасний випадок у Дніпрі. Минулої п'ятниці на чотирирічного хлопчика прямо у дитячому садочку впала бетонна секція паркану. Малюк вижив і нині його здоров'ю нічого не загрожує. Хлопчик знаходиться в обласній дитячій лікарні, але чому бетонна огорожа розсипалася та хто винен у трагедії, дізнавалися наші журналісти.
Слобожанський проспект. У п'ятницю ввечері Ольга, як завжди, прийшла до дитсадка номер 270, аби забрати свого старшого сина. Вони на кілька хвилин затрималися біля виходу з території, коли чотирирічний Богдан поліз на огорожу.
Меня отвлек мой младший сын к себе, я к нему повернулась. И я слышу крик моего Богдана: «Мама плачет вовсю». Я поворачиваюсь, он лежит под плитой.
Мати одразу ж кинулася рятувати сина. До неї долучилося ще кілька батьків. Втрьох дорослі все ж змогли підняти бетонну конструкцію.
Взяла я ребенка своего на руки, он рыдал, плакал. На ноги он не становился, я не знала, что у него с ногой.
Малюка терміново відвезли до дитячої лікарні. Медики кажуть, хлопчик відбувся відносно легко. Закритий перелам стегнової кістки.
Проводилась противошоковая терапия, наложена система скелетного вытяжения. На сегодняшний день состояние ребенка ближе к удовлетворительному.
Прогнози лікарів також утішні.
Прогноз, я думаю, через где-то 2-2,5 месяца ребенок будет бегать.
Але психологічну травму хлопчику доведеться заліковувати ще довго.
Ночью всегда всхлипывает, плачет. Я говорю: «Ты боишься из-за стены?» Да. То есть у него теперь испуг на этот забор. Я не знаю, <laughs> что будем дальше делать.
А от у відділі освіти індустріального району не розуміють, чому огорожа могла впасти. Кажуть, за правилами, завгосп дитсадка щоранку має обходити територію та фіксувати усі негаразди. Огорожа у записах ніколи не фігурувала.
Был сделан обход, никаких замечаний, никаких беспокойств на предмет значит, секции этого забора не было.
Після надзвичайної пригоди у дитячому садку прискіпливо оглянули огорожу та почали роботи для її відновлення. Працівники виявили цікавий факт.
Вчера мы начали это все восстанавливать, и когда все это откопали, то получается, как бы под забором не было фундамента. Садик построен в 1971 году. Вот. По всей видимости, так строители поставили забор.
Щоб нічого подібного не трапилось, у дитсадку обіцяють перевірити усе.
Каждый день мы будем ходить, вот именно шатать его, не визуально смотреть, есть ли у нас отсеки или нет, а действительно шатать, потому что от этого, видите, как получается, зависит судьба наших деток.
Обсяг робіт у них буде чималий, адже кожна третя секція паркану в такому от стані. Працівники дитячого садочка вже надали пояснення поліції і чекають на висновки експертизи. А правоохоронні органи відкрили кримінальне впровадження за статтею 367 «Халатність». Винним загрожує значний штраф чи позбавлення волі на строк до 5 років. Антон Мачула, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.